Вітаю! Сьогодні продовжую третю частину даної книги Олени Тарариної «Щастя строєння», яка називається «Час поговорити про маму». Цікава цитата. «Маяк не радує сам кораблі, він їм лише стоїть і світить». Так Ліза аналізувала свої стосунки з мамою. Вона її любила і була вдячна, та поряд з цим не відчувала від мами якоїсь особливої теплоти, про яку розповідали інші. Їй хотілося, щоб мама любила її сильніше, дарувала більше уваги і свого часу. І Ліза відчувала себе недолюбленою і через це мала на серці ніби бетонну плиту, але на ній щастя не росте. Мама – це дорога до щастя, це твій шлях. Не ставши на нього, ти ніколи не прийдеш до себе. Бо ми приходимо з мам, тобто через неї у світ. Мама створювала нас дев'ять місяців, тож ми повинні бути вдячні їй. Навіть якщо досі ви не відчували любов, то можна зараз почати розвивати це почуття в собі. Наприклад, виписуючи кожен день по тридцять подяк мамі. І протягом трьох місяців такої практики Олена Тарарина вважає, що ви розпочнете помічати зміни свого відношення до мами і сформуєте нову звичку, переписавши минуле. Тобто все просто. Ліна ж прочитала історію про мам. Всі мами – ангели. Їх викликали з райського життя, щоб створити нас. І рай мама замінила на прихід на землю для вашого народження. І вже тоді вона знала, що Ліза буде злитися на неї, осуджувати, критикувати, галасувати, але вона любила її. Деякі ангели зловживають алкоголем, здійснюють погані вчинки, б'ють своїх дітей, віддають в дитбудинок, бо тільки так вони можуть реалізувати сценарій нашого життя, який приведе до щастя. І якщо у вас багато зверхності в душі, то мама буде принижувати вас. Якщо багато гніву, то мама буде кричати і бити. Якщо ви не постійні і безвідповідальні, то мама вас покине. Якщо є у вас залежності і прив'язаності, то мама піде. Якщо є здатність до залежності, то навіть мама буде зловживати. Якщо є у вас байдужість, то мама буде холодна і нечуттєва і так далі. І чим більше ваше его, тим більше страждань нам зроблять батьки, щоб розвинути нашу мудрість. Зміст життя мами – це показати прямо через свою поведінку, що нам треба в собі зцілити, над чим треба попрацювати, що треба прийняти і пробачити. Мама – це ніби дорожна карта, яка показує, в якій точці свого руху ми зупинилися і звідки зараз треба почати свій рух і свою духовну працю. Мама своїм життям прислуговує нам. Заради нашого щастя вона готова страждати, хворіти, залишатися з розбитим серцем і навіть померти. Вона не може нам всього пояснити, але її любов, яка іноді виглядає як нелюбов, це завжди любов. Це бажання привести нас до щастя будь-яким шляхом. Чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше будете рухатися до свого щастя. Випишіть собі все, що вас дратує в мамі, і починайте працювати з цим всередині себе. Досліджуючи ці якості, ви почнете помічати, як у вашому житті почнуть відбуватися чудеса. Це буде швидко, бо мама – це швидкий транспорт до вашого щастя. Відмовтесь від почуття правоти, ніби вона вам щось винна, але не додала. Це думка егоїста. Ця тема з мамою є майже в кожного. Але якщо ви вже проінформовані, то вам особистий розвиток проходитиме легко і планомірно. Мама, хто ж це? Жінка, яка дала життя, допомогла реалізуватися в світі на землі. Ви ж не комаха, муха, жук чи птиця, а саме людина. В минулому житті ви теж щось робили, але воно в якийсь момент закінчилося, і мама зараз показує вам, що ви тоді не допрацювали, що не встигли зробити, а воно вам потрібне. Діти – це продовження своїх батьків. Психологи кажуть, що є три сепарації в житті. Перша – це при народженні дитини фізична, в три роки психологічна сепарація і у підлітковому віці соціальна. Всім дорослим дітям здається, що вони не схожі на своїх мам. Для мам ми завжди діти. Коли щаслива дитина, то і щаслива мама, щасливий світ. І в наших силах змінити відношення до мами в будь-який момент нашого життя, навіть якщо мами вже немає. Ми повинні бути вдячні минулому. Без своєї історії ніщо не може існувати. Ми світом єдині. Мама – це як швидкий інтернет-провайдер, який з'єднує нас з нашими цілями, особливо матеріальними. І якщо ви відноситесь до мами як до старої, закинутої технології, нікому вже не потрібної, то вона так і функціонуватиме, а разом з нею і ви. Але якщо ви думаєте по-іншому, то вам відкриється щось Велике і неймовірне в житті. І це тільки буде одна з сотні дверей, але це найголовніші двері. Якщо ви в стані вдячності мамі, то це як крем вічної молодості, і будете виглядати завжди молодим. Немає зв'язку між маминим відношенням до вас і вашим щастям, але на сто відсотків є зв'язок вашого ставлення до мами і вашим щастям. Якщо ви вимагаєте справедливості від мами, то життя починає вимагати справедливості від вас. Наприклад, час вашої роботи коштує ікс гривень, але ж є такі, які отримують більше, за межами справедливості. Другий приклад. Ваша дитина, наприклад, обпеклася, бо гралася, то по справедливості їй треба відповідний мати ушкодження. Але бувають же випадки, коли пощастило, пронесло і зовсім дитина не поранилась. Якщо ви вимагаєте по справедливості любові, турботи, уваги від мами, то і світ до вас буде по справедливості вимагати від вас цього. Ми гадаємо, що мама повинна бути ідеальною, і світ повинен бути до нас справедливим. Але коли рідні потрапляють в біду, ніхто не хоче справедливого покарання. Всі хочуть пробачення і чуда. Тобто в хороших речах ми хочемо справедливості, а у поганих – ні. Але ж так не буває. Справедливість або є, або її немає. І що ж робити? Тарарина пропонує прийняти думку, що нам би хотілося отримувати від мами більше любові, але якщо цього не було, то не треба страждати. Може, це і несправедливо з боку мами, але ми приймаємо це і просимо життя по відношенню до наших помилок і недоліків теж бути несправедливим. Хай там, де треба покарання, прийде пробачення, а там, де логічна хвороба, з'явиться шанс на одужання. Хай чудо відбувається навіть без заслуги, бо я люблю маму, хоч отримала від неї багато болі. Поспостерігайте над своєю мовою. Чи ви грубі, як наждак, чи в думках критикуєте, кричите, осуджуєте, незадоволені. І будьте чесні з собою. Боюся, ви помітите, що в стані незадоволення і грубої мови ви проводите дев'яносто сім відсотків свого життя, а це боляче.
Поговоримо ж про гроші. Мама – матерія, матеріальна. Зробіть таку собі практику. Випишіть три сильні сторони своєї мами і три слабкі. І ви, проаналізувавши, збагнете, що за три сильні якості мами вас цінують на вашій роботі, а за слабкі якості мами гине ваша кар'єра і бізнес. І коли ви проявляєте три якості хороші, у вас потік енергії, адреналін, драйв, серце відкривається, хочеться працювати. А коли ви в негативних якостях, у вас апатія, пасивність, втрата інтересу. Подумайте над цим. Спробуємо ще одну практику. Дайте письмово відповіді на запитання. А чим мама більше всього наносить вам біль? І ви зрозумієте, що саме ви самі цим кожного дня дуже травмуєте себе. Тобто ти сама з собою всередині так поводишся. І це шлях страждань. А мама так і вчиняє з тобою, щоб тобі показати це. Як тільки це ти зрозумієш, то мама зміниться, бо ти зрозумієш урок в житті. І саме завдяки цим проблемам з мамою ми сьогодні читаємо цю книгу. Як тільки ви прийдете до розуміння змісту мами в житті, то почнете робити свою духовну роботу і придбаєте міць цілого роду. Отримаєте доступ до безмежних ресурсів, віками накоплених предками для вас. Те, що все дратує в мамі, це показник для вас, а не дратівник. І в нашому житті є завжди люди, які говорять від імені мами, якої навіть її вже немає в живих. Вони передають вам її послання, говорять, як вона, дивляться, виглядають, як вона, обіймають і дають підтримку, як вона. І ви можете продовжити свій діалог з мамою, навіть якщо її в житті немає, через стареньких бабусь, які незабаром підуть в інше життя. Бо проявляючи турботу, спілкуючись, підтримуючи, так ви можете передати мамі посилку, бо бабусі й дідусі гарні поштарі. Щоб ви народилися, треба було багато мамі використати енергії любові. Можливо, мама використала весь свій енергорахунок, але у неї тепер є ви, а ваше щастя всередині, і ваше відношення до мами може змінити все. Кожного вечора перед засинанням лівою рукою пишіть тридцять визнань мамі. Наприклад, мама, я тобі вдячна за народження, догляд, все, що згадаєте. А також починайте говорити своїй мамі про вдячність і любов вголос. І важливо, щоб це ще хтось чув, крім мами. Бути багатим і успішним частіше не пов'язано з бути щасливим і реалізувати свій потенціал. І якщо мама і відносини з нею пов'язані з матеріальною частиною життя, то з батьком інша історія. Тато відповідає за швидкість нашого руху до різних цілей. А будь-які перепони в стосунках, претензії, образи, сумніви, незадоволення – це лише активує лінь, саботаж і сповільнює життя. Отож, це була важлива одна із частин. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!